В Одесі помер учасник екстремальних змагань «Гонка нації». В Одесі під час масштабних змагань «Гонка нації» загинув 31-річний спортсмен, повідомили організатори заходу. Одному зі спортсменів стало погано під час забігу сили. 31-річного жителя Одеської області, Дімова Миколу, після надання першої допомоги доставили в місцеву лікарню. Медики боролися за життя Миколи, але врятувати чоловіка не вдалося, йдеться в повідомленні. Наразі причина смерті чоловіка невідома. Зазначається, що у день змагань трималася аномально висока температура. За словами організаторів, для участі у змаганнях довідка про стан здоров'я не вимагається. Однак кожного учасника інформують про небезпеку для здоров'я та життя та рекомендують пройти медогляд. Нагадаємо, що в Осло під час перегонів із масовим стартом на 9-му етапі Кубка світу на французьку біатлоністку Жюстін Бреза напала білка. За матеріалами сайту NewsGra.com.